Всім привіт, друзі! Ви на каналі Антон TV. Сьогодні ми будемо робити реакцію на скібіді туалетів. На момент того, як я викладу це відео, мабуть, цій серії вже буде два дня, але я дивлюсь її через день, тому що так вийшло. До речі, у Дафука недавно сорок мільйонів стукнуло, так що я його вітаю з цим. А, ну, а ми будемо починати дивитись цю серію, мені дуже цікаво. Хоч мені дуже багато проспойлерили, але все одно мені цікаво. Зараз будемо починати. А, ну і ще тим, хто їсть чи п'є чай, приємного апетиту або чай пиття. Ну, а ми тут от вже будемо починати дивитися серію. Вона йде чотири хвилини. Непогано. О, продовження. Пам'ятаєте, чи бомбив, що Астро взагалі безсмертний, начав биковати. Ви знаєте, який, типу, як карають за зраду командир. Ніхто не збіжить від правосуддя. Вау! Що за заряд? Епічно. Він висосав енергію з щита. Це що таке? А руки не відірвуться, він так крутий. А як Джумен проб'є? Бомбардировщик. Давайте, заважайте. Туди, Астро. Воно. А ти не можеш вже перевести. Не проб'єш. Пробив? Нічого собі заорав. Пробачте. Диви, дивись. Він збісився за це, що за головку взяв. Він що себе глічом? Глічом типу став? Вау! Як він хорошо зробив. Блін, вони зам... вони замітили нашого cameraman. Вони, походу, зараз його вб'ють. Не треба, будь ласка. Що ж він робить?
Джимен контролює. Ой-ой, ой, це було боляче. Йома, ви подивіться на нього. Мені його навіть жалко. Блін. Хоч він і зробив дуже багато пакостей, але мені його дуже жалко в цьому моменті. Джимен, Джимен виділиться перед нами. А, він собі із повітря прокачку люту взяв. Зрозумів вас. Це що, блін, таке? О, титан! Давай, спікер. Що це було? А, це великий Астро врятував маленького. Прилетів, наче вбити майже добитого ас, наче вбити якогось гіга-астро. Астро залив і почав атакувати Джимена. Та йо-майо, що так повільно? Cameraman уже замінив ручку. Токсично не підходить. Візьму-ка я оцю ультра. Що? За вантуза! Cameraman Титан говорить вміє? Чи це сказав Сінема, а камера згоден? Ну що це сказав камера, то як це можливо? Я в шоці. Серія шедевр. До речі, якщо я якийсь беземоціональний, я просто знімаю в вісім ранку. Я привик вставати пізніше. Коротше, я просто рано встав, тому я сонний ще. Тому пробачте, якщо реакція не емоціональна. Зараз будемо мультиверс по сторінці дивитися, мабуть. А зараз ми будемо дивитися Skibidi Multiverse нуль двадцять вісім. Ні, ну якщо що, то минула серія дуже крута. Я просто от ще не, прос... не дуже прокинувся, тому і не так відреагував. Коротше, будемо зараз дивитися двадцять восьму. Поїхали. Таке відчуття, наче анімація ще гірше стала. Нам з повітря прилетіла базука. Зрозуміло. Т В, ти на дорогу дивися. То вумен. Що скібідіст? Це що таке?
Смертоносний удар. А, він нам руку відремонтував. Три вумен. Де четверта? Скібіді байзео. Чесно кажучи, мені ця, мені ця гілка зі скібіді синусоїдами, хакерами не дуже цікава. А їх уже фотоапаратом всіх обработав. Ой, цей супер drill man з минулої серії. Ну, фо- фотоапарат він взагалі-то небезпечний, раз він так вміє проникати. О, лазер cameraman, лазер спікермен. Чорний спікер! Він у Дафука помер. Щось мені здається, що в ексіті не буде ексіта, а буде пастка. Кубік Рубіка. Як зі сока. Пенсилмени! Пенсилмени! Давно не було. От, навіть ТВ Вумен в шоці від цього. Це що за читерюги? Вони можуть намалювати все, що завгодно. Вони ж так можуть взагалі намалювати таке, що шкібідістам взагалі не поздоровиться. Що це за читерство? Тупо закололи. Ладно, ці пенсіли можуть самі себе лічити. А навіщо цей великий так наробив? Він же своїх побивати міг, ну, камераменів спікерів ТВ. По-моєму, не хватило епіка тут. Це що таке? Що так страшно?
Greetings, Alliance. Hope we have made it in time.
Це не їхній титан. Я ж думав, що це титан Pencil Man, а це якийсь титан-робот.
Thank you. As it was predicted, G-Man Apocalypse is in their main headquarters. One last base.
G-Man Апокаліпсис?
Skibidi Toilet Base number one located.
Перша база скібідістів знищена.
We believe that is where your female agent must be imprisoned. However, we must focus on our main goal. G-Man Apocalypse Project cannot be allowed to succeed. Our mission is not rescue.
Наша місія не рятувати.
We respect your decision.
Чотири вумен! Я тільки зараз замітив.
Be safe, and if anything happened, we hope this can help.
Я це ще хотів замітити, що цей чорний drill man, він як і той Клок, розмовляє тупо звуками. Він епічно дзвенів, а цей крут...
She has
а цей звуками крутящіся дрелі. Капець. Ну, серія хороша, особливо. А ще дуже смішна, як по мені. Особливо за пенсілменів. Ну, вони занадто імбові. Думаю, що їхня здібність ограничена, вони не можуть так довго робити. Коротше, зараз, можливо, будемо дивитись іще одну серію, але не знаю. До речі, що мене радує, це те, що вже, що ми вже доганяємо нарешті нові епізоди. І ми от скоро ж навіть догонимо наші справжні серії. Буде двадцять дев'ята full епізод, а зараз вийшла тільки тридцять перша. Так що надіюсь, що ми скоро доженемо multiverse. За що ви його вернули?
It's strange how those who can control time are the last ones to arrive.
You want me to stop time for a walk? Don't start it again.
What's the news?
Seven different dimensions. And at last, I have you all in my grasp.
О, цей Clock Man.
The loop is no more. He will return. And this time, you can't do anything about it.
Drop the act. You know we're not bad people.
Він ще раз вернеться, але в цей раз ви ж нічого не зможете йому зробити.
Good people do bad things.
With good reasons.
Then what are those fucking reasons?
Люди роблять погані речі з хорошими наміреннями.
You wouldn't get it. Sorry, but there's no point to explain it. But I assure you whatever we did and will do is for the sake of our friend's future.
Let's just say you can't expect us to stop.
You don't seem to understand. I'm not here to convince you.
Ну, не наміреннями, а думками.
I'm here to destroy you.
А, це я хочу, походу, бути скібіді туалетів, щоб вони були друзями. А ми народжимо щит з повітря.
Ridiculous. I'm the source of all Clock's powers, and yet you stand a chance? Something's wrong with you all.
Щось про силу клоків.
This is not over.
Це не кінець.
Who's gonna report this to him?
Nah, I can go for a good meal.
Що так смішно? Це хто був другий? Мені сказали, що там був Pencil Man мертвий. Зомбі туалет. Ну не починайте, будь ласка, з зомбі туалетами. Зомбі вчений? А, ні, нормальний. Єма. Камера, це що, ти так зробив? T V Man звідки з'явився? Чи кума? Коли, коли камера нову руку собі отримав? Ми ж всі дивилися епізоди, в нього не було цієї руки. Чи я щось забув? А, мультиверсу просто не сподобалась нова серія до Фука. Він вирішив. А, ну це жарт. До речі, це дуже епічно. Камера геній кидає молоток туалетику. Over my dead body, через моє мертве тіло. А, тільки через мій труп, він каже.
You're starting to get better, old man.
Давай старому що?
You've become pretty bold, haven't you? That drill Titan is hopeless.
А, і да, знов цей злодій з повітря. Злодійка.
As long as he keeps holding back, he's of no use. Well, I guess it's better than having him against us. Besides, I don't need him.
Включіть екрани, щоб вона вмерла, чи пристрелити? Ні. Стояти і дивитись, поки вона буде розм- розказувати свій довгий монолог. Да.
Anyway. Took me long enough to prepare my master's favorite toy. Behold, the Counter Titan.
Counter Titan. В принципі, як я і сказав, вони її не вбили, а просто дождались, поки вона випустить свого титана. І зараз вмруть. Вони зараз об'єднять проти неї.
The hell you think you're doing?
Він образився на неї.
Whatever. We were planning to eliminate all the species anyway.
Цей Counter Titan дуже дивний. Що він творить? Він скажений. Заряджається. Сюди на снайпера він дважди промазав в упор. Скан завершено. А, він украв меч. Молоток зламали! Ні. Всі на руками його пробують робити. Та він взагалі охрен. О, він розділив собі, скажімо так, модулі. І вони просто літають і дивляться. Ні, екранчик. О, молодець. Він уже ба... А, він башню скопірував. Я не, я не вірю, що він в соло може так розправлятись легко. У мене вже екран зламався. Камера, допоможи, а не лежи. Дріль. Очманіти. Він в соло переміг два титана. Причому дуже сильних. Я думаю, що цей Counter Titan, він занадто тут завишений, але серія була епічна. Прямо тримала в напрузі. Мені більше нема чого сказати. Я не прокинувся. От, надіюсь, що вам сподобалась ця реакція і серії. З вами був я, Антон TV. І всім дякую за перегляд і до побачення. До речі, я оце от після... Після перегляду цієї серії почав згадувати, що було раніше, і згадав нам, що цей особливий Clockman розказував про те, що ця фіолетова має Counter Тайтана. Не знаю, навіщо вам ця інформація, я просто це згадав. І... Ну і все, мабуть. Просто згадав.